Найважливіші події дня очима журналістів служби інформації ер те бе у студії Ірина Веселовська. Вітаю вас. Влада Рівного не планує масово припиняти централізоване постачання гарячої води для профілактичного ремонту котелень у літній період. Про це повідомив міський голова Володимир Хомко. За його словами, цього тижня на ремонт зупинили дві котельні. Орієнтовна тривалість робіт два-три тижні. Якщо не виникне проблем з отриманням лімітів газу, то влітку котельні відключатимуть почергово, а не припинятимуть централізоване постачання гарячої води по усьому місту, зазначив очільник Рівного.
Поки що наміру відключати не маємо. Як буде далі, не знаю, бо не все залежить від нас. Будемо старатись так, щоб це відключення було якомога пізніше, і тоді почнемо профілактичний ремонт масовий. Поки що є можливість, є, маємо ліміти газу і маємо можливість подавати гарячу воду, тому профілактику масово не починаємо.
Прийняття у першому читанні законопроекту про засади державної мовної політики – поразка парламентської опозиції, а не перемога політичної сили, яка його висунула. Про це йшлося на прес-конференції у Рівному за участю представників громадських організацій та церковних діячів. На їхнє переконання, українська є єдиною державною мовою і ніхто не має права запроваджувати другу. Тому за час, що залишився до остаточного ухвалення цього закону, громадськість має самоорганізуватися незалежно від політичної приналежності і не допустити другого читання. Ініціатори прес-конференції розповіли, що нині триває розробка заходів, які б цьому сприяли. Серед них оскарження у суді самої процедури голосування, а також роз'яснювальна кампанія, збір підписів та розповсюдження листівок.
На цій основі будемо виробляти спільну позицію і спільне бачення, спільне розуміння того, як діяти далі для того, щоб не допустити не просто введення другої державної мови в Україні, бо насправді ситуація, яка складається, це ситуація, спрямована на розпад України як держави і в цілому на знищення України як держави.
Вони щодня знімають, пишуть і монтують. Цей ритм витримує не кожен, але ті, хто таки прийшов у журналістику, кажуть, що це не професія, а стиль життя. шостого червня своє професійне свято відзначають акули пера і мікрофона. Утім, не усі рівненські журналісти у цей день провели у святкових турботах. Дехто з них долучився до збору грошей на лікування онкохворих дітей. У рамках проекту «Журналісти змінюють професію». Колег за незвичним заняттям бачила Оксана Жужельська.
Щодня ми працюємо з мікрофоном та записником, аби ви дізнались, чим живе Рівненщина. Але один раз на рік з нагоди свого професійного свята рівненські журналісти змінюють професію. Торік ми грали на сцені облмуздрамтеатру, нині продаємо один свій робочий день, а виручені кошти підуть на лікування онкохворих дітей. Останні двадцять років Галина Баранчук працює на обласній державній телерадіокомпанії. Нині вона заввідділу новин «Радіо Край», але сьогодні на один день стала пекарем на хлібзаводі. На новій роботі досвідченій журналістів вдається не все і не одразу.
Пізніше журналістку пекаря ставлять на іншу ділянку. Тут пані Галина вправляється краще.
Я вам скажу, що це нелегко. Це треба робити швидко, треба мати певні навички. І, ну, але ж мені це вдалося, я дуже задоволена.
Роман Свирида зазвичай готує новини на іншому радіо «Рівне еф ем», але не сьогодні. У своє професійне свято він опановує професію даїшника. Усі нюанси перебування по той бік барикади, каже, відчув сповна, навіть без форми та жезла.
Якщо раніше мені здавалося, що робота ДАІ – це така здебільшого, здебільшого неправі, от даїшники саме, коли з боку водія їдеш, то тепер я подивився просто, як люди спілкуються, як вони, навіть я був свідком того, що інспектор руху з водієм спілкувався, навіть показував, відкривав правила дорожнього руху і пояснював, що от, от є таке правило, саме за цим правилом ви були неправі.
Це незвичайний плазун. Це цукерка з романтичною назвою «Змія нагайна». Попробуй, поки ніхто не дивиться.
А отак опановує солодку професію кондитера власний кореспондент телеканалу «Інтер» Інна Білецька. На фабриці у неї дуже відповідальне завдання – вкласти в ящик двадцять п'ять упаковок чорносливу у шоколаді. Попри те, що Інна невелика ласунка, наряд на кондитерську фабрику їй припав до душі.
Чому кондитерська фабрика? Тут запитання, напевно, ну навіть задавати не варто. Тому що це солодко, тому що це гарно, тому що видно, де працюють найсолодші люди в Рівному. Від себе такі великі побажання а всім людям насправді, і тим, хто має ці гроші, просто бути небайдужими, тому що а, по копійці ми можемо всі разом робити, а, ну насправді, насправді, по великому рахунку рятувати чиїсь життя.
Загалом на різних підприємствах області сьогодні і протягом наступних кількох днів буде трудитись близько тридцяти рівненських журналістів з різних ЗМІ, об'єднаних ідеєю прес-служби обласної державної адміністрації. Її суть незмінна вже другий рік поспіль – проекспериментувати з професією і допомогти онкохворим діткам.
Скажу одне, що е, ніхто із моїх колег не хотів е, працювати в кабінеті і прикладати папірці. Це точно. Всі просили, нам тільки щось на вулиці, нам щось таке робити, підмітати, косити, складати, тобто працювати фізично. Ніхто в кабінетах працювати не хотів.
За один робочий день журналіста цьогоріч благодійники платять від п'ятисот до тисячі гривень. Оксана Жужельська, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».
Влада Рівного привітала журналістів з професійним святом. Серед них і працівників телеканалу ер те бе, кореспондента відділу новин Вікторії Катеринчик і автора програм Михайла Чубая. Вони та їхні колеги отримали відзнаки від міської ради та виконкому. Журналістам також вручили футболки з логотипом проекту «дванадцять історій про УПА». Нагадаємо, його започаткували у Рівному з нагоди відзначення сімдесятиріччя Української повстанської армії. У рамках проекту місцевий художник, прізвище якого наразі не розголошують, має створити дванадцять картин. Надалі влаштують конкурс на кращу історію, яка б описувала кожен сюжет. За ходом реалізації проекту можна слідкувати у соціальних мережах, а дванадцятого червня відбудеться віртуальний квест, присвячений історії УПА.
Як каже заступник міського голови Галина Кульчинська, у такий цікавий для молоді спосіб у Рівному хочуть привернути увагу до героїчних сторінок історії України.
Ідеологія проекту дванадцять історій про УПА полягає в слідуючому. Ми хочемо звернути увагу молодих рівнян, ми говоримо зараз про місто Рівне, на речі, які є цінними в історії створення України. В даному випадку ми говоримо про українську повстанську армію. Ми хочемо, щоб вони активно цікавилися цими речами і цікавилися щиро.
Захистити дипломну роботу, а водночас показати себе перед потенційними роботодавцями. Таку можливість отримали найкращі студенти-економісти області. Відкритий захист відбувся у приміщенні обласної адміністрації. Серед журі – науковці, чиновники, депутати, банкіри, а також представники крупних компаній. Як усе було, бачила Алла Сищук.
Сьогодні таких сміливців восьмеро. Вони представляють чотири вищі області – Острозьку академію, водний та гуманітарний університети, а також Рівненську філію Європейського університету. Від захисту їх дипломних робіт залежить не лише те, чи отримують вони звання спеціаліста та магістра, а й до певної міри, як проляже їх життєвий шлях у майбутньому.
Ці конкурси, вони і показують той рівень підготовки вже студентів-випускників, які здатні опанувати теоретичний матеріал і використати, що саме головне, використати його в практичній діяльності і в обґрунтування господарських рішень. Саме такі <clears throat> економісти, вони будуть завжди матимуть попит і завжди вони будуть потрібні. І якраз цей конкурс і показує як і рівень підготовки самих випускників, так і рівень підготовки і самих вищих навчальних закладів.
Оцінюючи виступи, журі брало до уваги теми робіт. Кажуть, перевагу віддавали тим, хто досліджував не глобальні макроекономічні тенденції, а звертав увагу на вирішення щоденних економічних проблем міста, селища чи села.
Тематика дипломних робіт, вона не завжди є актуальною за рахунок того, що керівники не знайомі з найбільш актуальними тенденціями економічного розвитку в області. І тому на початку навчального року був проведений круглий стіл за участю керівників дипломних робіт, молодих аспірантів, вчених, і були обговорені за допомогою управління інвестиційної політики і економічного розвитку нашої області, обговорені найбільш важливі на даний час науково-практичні розробки в нашій області.
Випускниця Острозької академії Аліна Перловська у своїй роботі проаналізувала бюджет Острога. Каже, у її дипломі є конкретні поради, як збалансувати головний кошторис міста.
Найголовніше – це звернути дійсно увагу на доходну частину нашого бюджету. Для міської ради Велика, велике прохання дійсно ввести більшу кількість робочих місць, а також відновити ті підприємства, які у нас вже занепали. Збільшиться надходження, оскільки у нас видаткова частина за останні роки вона значно перевищувала.
Невідомо, який шлях у подальшому обере магістрантка Аліна, однак вже зараз зрозуміло, що у неї та її колег є високі шанси для престижного працевлаштування, адже члени журі – банкіри, чиновники, представники крупних компаній. Алла Сищук, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».
Четверо дітей, шість онуків, дванадцять правнуків та п'ятеро праправнуків. Такою є родина млинівчанки Лукерії Пилипюк. Жінці шостого червня виповнилось сто п'ять років. Привітати ювілярку від імені обласної влади та президента приїхала заступник голови обласної адміністрації Світлана Сад. Бабуся, незважаючи на поважний вік, здивувала гостей своєю люб'язністю та хорошим почуттям гумору. На дні народження у Млинові побував Іван Марчук.
Сьогодні приїхали бажати добра їй, але усіх гостей вона випередила і почала першою сипати люб'язнощами.
Щоб ви були здорові, як вода, багаті, як земля, а веселі, як весна.
сто п'ятирічна ювілярка із Млинова Лукерія Пилипюк майже нічого вже не бачить і не чує, самостійно не ходить, але, як кажуть рідні, іноді ще проситься допомогти по господарству, наприклад, помити городину чи ще щось.
Ми дуже гордимося, що ви живете до цього часу, моє сонце. Даю.
Свого чоловіка бабця Лукерія втратила двадцять шість років тому, потому жила сама і у двотисячному усе ж погодилась переїхати в домівку дітей, аби ті її доглядали. Вона виховала двох синів та двох дочок, має шестеро онуків, дванадцять правнуків та п'ятеро праправнуків. Діти кажуть, у неї є свій секрет довголіття.
Казала, треба їсти пісне, менше жиру, <laughs> тоді довго жити.
Сама ж Лукерія Василівна розповідає, що життя вона прожила насичене, пережила дві війни і різну владу. При цьому, запевняє, завжди залишалась насамперед людиною і подавала приклад іншим.
Певно, ви дуже багато працювали в житті, правда? І бажали завжди людям всім добра, правда? Ніколи не тримали в душі зла.
У своїх сто п'ять років Лукерії Василівні вже не до спиртного, але з нагоди такого поважного ювілею гості все ж переконали бабцю за своє здоров'я хоча б символічно пригубити шампанського. Іван Марчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Чорні черешні куштували на трійцю дубенчани. Концерт одноіменного гурту відбувся у центрі міста. Послухати авторські пісні, а також всесвітньо відомі хіти прийшли меломани різного віку. Для самого колективу концерт цей особливий. Кажуть, кожний вихід на дубенську сцену у них викликає ностальгічні нотки. Музику чорних черешень слухали наші дубенські колеги.
Виходячи на дубенську сцену, вони наче стають молодшими. Історія гурту «Чорні черешні» тісно пов'язана з цим містом. Саме тут молоді музиканти робили перші творчі кроки.
У нас є теплі спогади про фестиваль Тарас Бульба, на який ми приїжджали декілька разів. І оцей дух, настрій, знаєте, ця от чудова, прекрасна сцена, як, на якій е, якихось там, здається, тільки вчора, якихось п'ятнадцять років, шістнадцять ми виступали зовсім юними хлопчаками. Це місто е, молодості, ранніх кроків, перших цих кроків гурту «Чорні черешні».
Музика «Чорних черешень» не має вікових меж, а тому серед глядачів, які завітали на концерт, і молодь, і сімейні пари. Зі сцени для них лунають як власні твори, так й всесвітньо відомі хіти.
Сто лісів, сто озер, сто доріг, Волинь із намиста пісень оберіг. Волинь, коронована щедра земля, від Данила короля.
Дуже цікавий концерт, оскільки, по-перше, нас не дуже часто приїжджають такі виконавці, жива музика. От, а по-друге, це можна назвати унікальним гуртом, оскільки вони виконують унікальну українську джаз-музику, рок-фольклор музика.
Організував концерт обласний благодійний фонд «Любіть Україну». Його почесний голова Данило Королкевич розповідає, що підтримка мистецьких проєктів патріотичного спрямування для них є пріоритетною. Присвятили виступ «Чорних черешень» до свята Трійці.
Свято Трійці – це є сімейне свято, свято, коли на столі багато страв, коли хочеться радіти, співати, тому що вже все посіяно, і, і зараз люди дивляться тільки, як воно росте, і, і радіють від того, що буде гарний урожай. І це свято, і, фу, я хотів би, щоб люди мали прекрасний настрій, прекрасне здоров'я, прекрасну душевну теплоту.
Юлія Лісовська, Сергій Вознюк з Дубна для інформаційної програми «День».
Рівнянин Владислав Жовтанюк здобув золоту медаль у ваговій категорії до тридцяти п'яти кілограмів на юнацькому чемпіонаті України з боксу, що завершився у Керчі. Нагадаємо, Владислав більш відомий як кікбоксер. У цій дисципліні його активі медалі юнацьких чемпіонатів Європи та світу. І ось він довів свою майстерність ще й у класичному боксі. Крім Жовтанюка, на чемпіонаті у Керчі бронзову медаль у категорії до сорока двох кілограмів виборов ще один рівнянин Андрій Огороднік. Готували спортсменів до змагань тренери п'ятої рівненської спортшколи Олег Плюхін та Юрій Марчишин. ер те бе ер ве ю ен – незмінна адреса сайту телеканалу ер те бе, там ви зможете переглянути усі сюжети цього випуску. Своїх колег-журналістів вітаю ще раз зі святом. Прощаюсь до завтра. Гарного вечора і хорошого настрою. Побачимось.